Трагедія у Броварах. Вранці вісімнадцятого січня на Київщині розбився гелікоптер Де Ес Ен Ес, внаслідок чого пошкодилась будівля дитячого садка. На місці падіння виникла пожежа. Внаслідок надзвичайної ситуації станом на п'ятнадцять сорок п'ять виявили чотирнадцятьох загиблих. З них одна дитина та дев'ять осіб, які перебували на борту. Серед загиблих керівництво Міністерства внутрішніх справ України, міністр Денис Монастирський, перший заступник Євген Єнін та державний секретар Ем Ве Ес Юрій Лубкович. Окрім того, травмувалися двадцять п'ять осіб, з них одинадцять дітей, яких госпіталізували до лікарень. Свої співчуття рідним та близьким загиблих висловив екс-міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Біль та скорбота за загиблими в катастрофі гелікоптера Ем Ве Ес у Броварах. Діти, цивільні, колеги і товариші з Ем Ве Ес. Щиро співчуваю рідним та близьким.
Двічі прем'єр-міністр Арсеній Яценюк також висловив свої співчуття з приводу жахливої трагедії.
Шок і горе. Не встигли оплакати загиблих у Дніпрі. Щирі співчуття родинам загиблих працівників Ем Ве Ес. Щирі співчуття всім, у чиї домівки сьогодні прийшло горе. Дай Боже нашій країні сил пройти через всі випробування, перемогти у війні і пам'ятати кожного, кого ми любили і хто стояв з нами поряд у цей час.